Хто приховує гріхи свої, той успіху не має, а хто визнав їх і залишає, той буде помилуваний. Приповісті двадцять вісім тринадцять. І справді, Господь не вимагає, щоб ми якось наказували себе для того, щоб отримати прощення гріхів. Написано: зізнавайтесь у своїх гріхах перед Богом, оскільки лише Він може їх простити, а в своїх провинах один перед одним. Якщо ви образили свого друга чи ближнього, то повинні визнати перед ним власну провину, а його обов'язок охоче простити вам. Потім просіть прощення у Бога, тому що ображений вами брат є дитиною Божою. Завдаючи болю ближньому, ми робимо гріх проти його Творця і Викупителя. Розкажіть про свою провину єдиному правдивому посереднику, нашому великому первосвященнику Ісусу Христу. Він може очистити нас від будь-якої плями гріха. Але наші гріхи залишаються непрощеними лише з однієї причини. Ми не бажаємо виконати ті прості умови, викладені у Слові Божому. Щодо цього нам дані чіткі і конкретні настанови. Визнання гріхів, прилюдно чи на самоті з Богом, повинно бути щирим. Давид написав: «Господь близько до тих, в кого серце скрушене, і впокорених духом спасає». Псалом тридцять три, дев'ятнадцять. Справжнє визнання свого гріха завжди конкретне та визначене. Одні гріхи можуть бути відкриті тільки перед Богом, інші повинні бути визнані ще й перед людьми, котрі через них постраждали. Гріхи, вчинені прилюдно, повинні визнаватись таким самим чином. Справжнє визнання гріха має бути конкретним по суті. Потрібно визнати кожний гріх, вчинений вами. Бог не прийме визнання гріхів без щирого покаяння та виправлення. Тобто далі у житті повинні відбутися радикальні зрушення. Все, що ображає Бога, слід усунути. Таким є наслідок щирого покаяння у гріху. Єзекіїля тридцять три п'ятнадцять написано: «Якщо заставу поверне несправедливий, грабунок відшкодує і ходитиме уставами життя, щоб не чинити кривди, то конче буде він жити, не помре». Подібно до нещасного митаря, котрий не смів навіть підвести очей до неба, грішник благатиме: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Той, хто визнає свої провини, буде виправданий, тому що Ісус своєю кров'ю заступається за кожну душу, яка кається. У Слові Божому наведені приклади справжнього покаяння. Апостол Павло не приховував свого гріха. Він, не вагаючись, проголошує: «Христос Ісус прийшов у світ спасти грішників, з яких я перший». перше Тимофія один п'ятнадцять. І на кінець, смиренне і скрушене серце, яке має щире покаяння, зможе повною мірою зрозуміти Божу любов і ту жертву, яка була принесена на Голгофі. Як син признається в своїх поганих вчинках перед люблячим батьком, так і грішник, який щиро кається, визнає гріхи перед Богом.
В перше Йоанна один дев'ять Біблія запевняє: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Нехай про це й буде молитва наша. Амінь.